Так, всім привіт! Я вже зібралася відпочивати, закінчила всі свої консультації, але не можу вам не донести дуже важливу інформацію. Зараз просто додивіться це до кінця, перепостіть, пролайкайте, залиште коментарі, що для вас це було великим інсайтом і откровенням таким, але зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Коли ми страждаємо, нам здається, що ми жертви обставин. І це не просто слова, це дійсно так. І зараз вам на прикладі однієї історії, однієї ситуації я вам поясню, і ви побачите, як несвідомо ви вибираєте бути жертвою обставин. Сьогодні був запит в терапії, і якби я, мій власний, я захотіла це прояснити, прийшов тим, що, наприклад, мої відносини з чоловіком не складаються. Він хоче одного, я хочу іншого. І, на жаль, коли ми спілкуємося, я якби постійно прогинаюся, і це вже не перша історія, це такий не перший мій досвід. Я завжди в стражданнях, я завжди в залежностях, і я завжди не можу приймати або більше брати. І отут жертви настільки багато віддають, що навіть не розуміють, що з ними трапилось. І зараз я вам це покажу. От, наприклад, якщо відносини, модель ваша в сім'ї або в знайомих десь, де ви жили перші п'ятнадцять років, так двадцять, була залежна від того, що саме люди говорили, як один з одним спілкувалися, то ви від тієї моделі стаєте залежними. І ви навіть не рахуєте, що це вже небезпечно. Тобто, дивіться, от е, сприймайте е, такий момент, е, якщо мені некомфортно, якщо в мене є запит до чоловіка або до жінки, в мене щось не вдається налагодити відносини, все тяжко, контроль, там десь де є драма, починається драма, сварки. І потім, як ви, вам здається, ви е, маєте таку примирення, форму поведінки, і там юху-ху, стільки енергії, чутливості, драйву, то розумієте, ви це вторична ваша вигода на сьогоднішній день, це бути в таких стосунках, бо вам здається, що це безпечна модель і форма, яку ви бачили в дитинстві. А оскільки пропонували одну форму, то ви, як не крути, від неї залежите. Тобто, ще раз, от вам в дитинстві запропонували або ви побачили одну форму поведінки. Це є на наступні двадцять-тридцять несвідомості вашої, вашого життя таке проекція і шлях, по якому ви йдете. Коли вам вже внутрішньо не просто здається, а ви рахуєте, що ви вже не можете йти по цьому сценарію, ви вже не можете, якби душа вам підказує, що щось тут не так, і мені не вдається бути щасливою, щасливим, я завжди в драмі, я якби закачую себе тільки негативними емоціями. І тут просто, евріка, ви себе закачуєте, бо у вас є бачення чітке. тридцять першого отримав зарплату, ми живемо. Це негативні упередження, які я прибираю будь-де на своєму проєкті в консультаціях. Першого числа живемо, там двадцять восьмого вже помираємо, нема грошей. І це ваша модель постійно по життю. Я живу, бо біля мене були драми. Мені незнайоме відчуття спокою, радості, вихід в творця, зрозумілості такої себе, без броні, того, що треба захищатися від людей постійно, що мене хтось кине, хто мене там хтось зраде, мене хтось там не зрозуміє. Ви даєте собі можливість побачити, що я хочу йти до такого себе нормального психологічного сприйняття в безпеці. І отут, і отут головне побачити, що зараз я перебуваю в тих відносинах, які мені некомфортно, в яких нема щастя, в яких я себе не розумію, в яких я е, отримую біль. А отримую біль, тому що я єдина насолода, що я живу, я з дитинства бачив і отримував як біль. І вихід в створення себе нового, те, що роблю я, вихід в високе я, в вашу орієнтовну, неймовірну, прекрасну позицію по життю, це е, зрозуміти, що мені треба обирати тепер протилежне, навіть якщо всі мої партнери були з негативної точки і точки, і всі прийшли також через біль отримати, як вони думають, насолоду. Вибір створення творця себе сьогодні – це обрати нову модель, коли ви прокинулися. І побачити, куди вас затягує, В негативні дресирування, а давай зараз посперечаємося, давай зараз один одного доб'ємо, щоб отримати, як вам здається, оцю форму любові, яку ви споглядали в дитинстві. Але задача вийти зі стану жертви. Тому тут ми навчаємося не бути жертвами, а знаходити способи, як мені можна інакше себе зрозуміти, порозумітися з собою, бути задоволеним, знайти щасливого партнера, не жертвувати, не там страждати від відчуттів, емоцій і тому подібне. Бути один для одного насолодою і розвитком. Це можливо, коли ви виходите в любов не з жертвеної позиції, бо з жертвеної позиції вам все здається важким, де треба щось брати, сперечатися, нагадувати собі, що це типу для мене безпечно. І отут модель е, небезпечності, те, що ви запам'ятали, що це є норма, е, такі якісь страждання, е, конфлікти, в кожного дня якісь оці вияснення оцих відносин. І ви запам'ятали, що це тільки одна дорога, як отримувати адреналін, оцю любов, щоб ви розуміли, що ви живете. І коли ви обираєте, і чому ви взагалі не обираєте спокійних партнерів, які відразу вас люблять, які вам все показують, тому що вам здається, що це брехня. Дуже легко. Любов треба заслуговувати, гроші треба здобувати, там вмирати, бути конем і тому подібне. І вас сформовано, що можна отримати для себе будь-який щасливий варіант, але він і є ілюзорний, ви на те дивитеся з великою ілюзією. Тому наша задача вийти з жертви. І вийти з неї можна, коли ви міняєте формат вашого сприйняття. Якщо мені вже перший дзвіночок боляче, якщо я розумію, що після сварки є якісь там поцілуї, де ви, ох, ну все буде добре, це вже розуміння, що це жертвена позиція. І щоб отримати любов, повагу, заслуговування, вам треба вбиватися і відчувати цю біль. А якщо ви подивитеся на те, що я творець, я можу поміняти свою реальність, я можу змінити повністю своє життя, що це ілюзія, жертвена позиція, яку мені пропонували все життя. Так, можливо, не спеціально, але те, що є, то є. Моя задача конкретно відмовитися від розуміння, що мені треба себе довбати, страждати в відносинах, бо то нормальна жінка і нормальний чоловік, і так, як у всіх. Ні, задача ваша спілкуватися якомога більше з людьми, які вам пропонують легкість, любов, Таку, знаєте, дозу розуміння. От наше з вами спілкування, ви надихаєтеся, ви розумієте, ви даєте фідбек, ви зі мною зростаєте, ви отримуєте інсайти і ви змінюєте напрямок не гнити, а жити і творити своє життя. От коли спілкування дуже ресурсне з е, такою людиною, то ви наповнюєтеся, ви не можете е, піти не знаннями, е, ви не можете не відкрити для себе інсайти, ви завжди це будете робити і ви завжди будете, знаєте, як прокидатися. Боже, я це все життя чекав, я це знав, це воно, це про те, що вона говорить, це воно. Але просто я не бачив причину, джерело проблеми і слідство, яке я отримав, як це все розкрутити. А зараз я це бачу і маю змогу дати собі змінити свою поведінку і побачити, що я хочу обирати щасливе майбутнє, щасливе життя, бо я цього гідний. І от хтось з дівчат, наприклад, там має спілкування, де все добре, людина дбає як про друга про вас, як про кохану людину, неважливо. Вона просто щиро перед вами відкривається, давайте таким людям шанс. Не розказуйте собі, що це підвох, сто процентів мене кинуть, легкої любові не буває, треба добити, доказати, побігати, посперечатися, поплакати ночами. Ні, це не потрібно. Любов, вона щира, відверта і відкрита. Я не кажу вам з першого дня віддавати ключі від сейфу людині, але ви повинні давати, щоб щось змінити, давати людям шанс, яких відкрите серце, є чиста енергія і великі знання. Ці люди вас змінять, ці люди поміняють у вас оці настройки від те, що страждати можливо і відчувати себе в безпечності тільки коли є адреналін на нервах і якихось вирішування проблем і тому подібне, на те, що в любові більше енергії, в любові більше фідбеку, в любові більше подій, швидкості реакції, і все вам вдається. Але це не скучні партнери, колеги, там будь-хто. Ці люди дуже свідомо притримуються позиції, е, погляду на задоволення, на щастя, на любов, на оце відкрите серце. Бо відкрите серце – це і є ваша фантастична історія, коли ви змінюєте як автор Це є творець, автор своє життя. Ви не страждаєте, не думаєте, що вибору нема, ви просто берете і робите тільки сьогодні, тільки зараз. Бо, як я розповідала, розповідаю, як такового часу нема. Ви можете щось згадувати, але там вже немає енергії, там ніколи не буде вас. І також в майбутньому вас також немає поки. Тому є тут і зараз. І це ключове і головне. Обирайте, подивіться сьогоднішнього дня моє відео і подивіться на людей, які вам пропонують не тригер, не перемивання кісток, не щось таке, що вас буде визивати оці одні ті ж самі атомні привички з дитинства, десь отримувати знайомий фідбек в відчуттях. Обирайте новий е, е, розклад будь-якого спілкування з новою людиною, щоб ви дали потім матеріально, на, ну, на матерії собі можливість з такими людьми більше спілкуватися, більше від того заробляти, більше мати красивих контактів, оточення красиве і бути щасливим. І не мати ніколи в оточенні людей, які мають низькі вібрації. І це ваша задача на сьогоднішній день – стати автором, оцим творцем свого життя. Тому, коли ви вже відчуваєте, що десь на адреналіні ви його неправильно зрозуміли і пішли в біль, вертайте себе, стоп, червона така там тряпка, просто стоп, я хочу відчувати любов, щастя. Я в щасті більше отримую адреналіна, тільки зараз я зміню свою думку про це, і тоді у вас все трапиться. Повірте мені.